Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про гучний, про гучну ситуацію в аеропорті міста Катовіц. Там було затримано чотирьох українців, які намагалися попасти до Польщі з території Грузії, але після того, як митники перевірили їх багаж, їх валізи, їх було оштрафовано на суму в шістдесят дві тисячі злотих. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на мій канал, в коментарі пиши, звідки дивишся, і, звісно ж, став цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, згідно з інформацією на офіційному сайті Сілезького відділу митної служби, четверо громадян України прибули до Польщі з Грузії, і при проходженні митного контролю вони пішли на зелену смугу, що означає, що вони не мають жодних речей до декларування. Але все одно якось так вийшло, що прикордонники вирішили перевірити їх валізи, і після перевірки їх валіз виявилося, що в тих валізах вони були набиті грошима, там було цілих сім мільйонів гривнями готівкою. І в перерахунку на польський злотий це вісімсот тисяч злотих. Тобто, ну, сім мільйонів – це досить велика сума. Громадяни України пояснили, що ці кошти вони завезли на територію Польщі для того, щоб купити нерухомість, але звісно, що це абсолютно ніяк не спасло їх від покарання. Тому як нагадаю, що без декларування до Польщі одна особа може завозити за один раз до десяти тисяч євро або в євро, або в іншій валюті еквівалентно до цієї суми. На око плюс-мінус десять тисяч євро – це чотириста тисяч гривень. Тобто на чотирьох вони могли завести за один раз максимум один мільйон шістсот тисяч, вони завозили сім мільйонів, тобто сума значно перевищувала якби цей поріг, і тому їх було оштрафовано, і загальна сума штрафу на чотирьох стала цілих шістдесят дві тисячі злотих. Це виходить по п'ятнадцять тисяч п'ятсот злотих на кожного. І, ну, якби, якщо так порахувати, то цим чоловікам було би набагато е, вигідніше декілька разів злітати в Грузію, прилетіти назад в Польщу, тому як ці навіть декілька поїздок, вони б не, не вартували цілих шістдесят дві тисячі злотих. Тому як шістдесят дві тисячі злотих – це там приблизно дванадцять-тринадцять тисяч доларів на сьогоднішній день. Бачимо, що штраф досить великий, але і чоловіки досить сильно порушили митне, ну, якби митні правила ввозу готівки з-за кордону. Тобто тут було декілька варіантів. Або вони мали б декілька разів політати, щоб завести готівку, або просто там за допомогою різних банків, криптовалют і так далі завести ці гроші на територію Польщі, попасти з ними на територію Польщі. Чоловіки вибрали ось такий найпростіший і, е, певне, найстаріший метод е, подорожування з грошима, і тому якби були отак покарані. Звісно, можна сказати, що дана сума штрафу є дуже великою, вона є не, ну, якби незрівнянно великою, і мені хотілося б почути вашу думку, чи справедливо було ось за, ну, якби за порушення правила ввозу готівки штрафувати чоловіків на цілих шістдесят дві тисячі злотих. Тому свою думку обов'язково пишіть в коментарі під цим відео. Також буду вдячний за лайки, за підписку на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. І, звісно ж, хочу нагадати, що в, під цим відео і під іншими відео також є контакти мої, це емейл, це телеграм, на які ви можете присилати свої фото, відео, писати свої історії про ваші там якісь інциденти вашого життя в Польщі. Я буду робити про це окремі випуски, будемо розповідати ваші історії на... для всіх українців в Польщі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.